Від Йоанна Святого Євангелія читання. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витесда, і пам'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли заворушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він уже довго-довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповів йому недужий: «Господи, немає нікого, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовив до нього: «Встань, візьми ложе своє і ходи». І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж то субота, не личить тобі носити ложе». Той і відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми ложе твоє і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі, візьми ложе твоє і ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, видужав, не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що Ісус оздоровив його.